Ну, з того, що повідомив ГУР, що начебто Росія починає масштабні навчання, до речі, вони не планові навчання з ядерними силами стримування, то скажу так, що ну, це, на мій погляд, це вже остаточна амбіція Путіна. Чому? Тому що зазвичай він хапається за ядерну дубину, коли в нього все йде на переверть. Чи на фронті, чи всередині країни, або в інших речах. Те, що вони привели сили, ядерні сили в 24-годинну готовність, говорить про те, що вони будуть сьогодні лякати світ. Саме світ, не нас з вами, а все світове суспільство. Єдине, що я нагадаю, що тиждень тому, точніше на минулому тижні, норвежська розвідка повідомила, що вони перемістили тактичну ядерну зброю, і кораблі і підводні човни Північного флоту отримали цю зброю на борт. І вперше за 30 років після Холодної війни ці кораблі і підводні човни вийшли в відкрите море на бойове чергування. А зараз ми з вами чуємо, що наше управління розвідки говорить про те, що підводний човен, атомний ракетний підводний човен отримав розпорядження щодо виходу в район пусків ракет. Я думаю, що це буде виглядати наступним образом. Цей підводний човен може здійснити пуски балістичних міжконтинентальних ракет десь в акваторію Тихого океану, або в акваторію, в район десь Камчатки або Сахаліна. Як вони робили це зазвичай на попередніх навчаннях своїх ядерних сил. Ракета буде, скоріш за все, в звичайному спорядженні. Чому? Тому що в світі сьогодні діє мораторій на застосування ядерної зброї, на проведення ядерних випробувань. Тому я не думаю, що Путін такий самий сміливий у світі і один наважиться порушити цей мораторій. От. Але застосування таких сил і проведення таких навчань в такому масштабі, скоріш за все, те, що вони в Тамбові розгортають там в цей допоміжний центр управління повітряною складовою, це вже, дивіться, із тріади дві задіяних голови. Це повітряна складова і морська складова. Ну, сухопутно вони не чіпають, тому що немає і куди наводити. Хоча я не виключаю, що полки, оснащені, допустимо, комплексами, мобільними комплексами «Тополь-М» можуть вийти в райони, в оперативні райони пусків, можливих пусків ракет. Так що тріада може бути задіяна. Але я думаю, що пуски будуть в звичайному спорядженні, і це буде, Путін буде намагатися показати світу, що він готовий до застосування ядерної зброї і буде вимагати переговорного процесу. Чому? Тому що я так розумію, що справи на фронті дуже кепські для Російської Федерації. Щодо застосування ядерної зброї по території України, по острову Зміїному, такі варіанти. І давайте так, і згадаємо ще перші місяці війни, перші розмови, перші загрози застосування ядерної зброї. Отак, підемо по порядку. Справа у тому, що удар навіть тактичним ядерною зброєю по материковій Україні на сьогоднішній день, я думаю, що він малоймовірний. Чому? Тому що ніхто не гарантує, куди піде радіоактивна хмара. А жоден з європейських лідерів не підтримає таке застосування з боку Росії. Я думаю, що санкції будуть найжорстокіші. І якщо ми згадаємо заяви Сполучених Штатів, Великобританії там і інших країн, то вони навіть влітку минулого року вони говорили про те, що офіційні особи говорили про те, що цих країн, що вони залишають за собою право превентивного удару конвенціальною зброєю, тобто звичайною зброєю, в разі, якщо Росія буде намагатися застосувати ядерну зброю, не застосує, але намагатися. Так що материк відпадає, тому що радіоактивне забруднення. Європа цього не потерпить. І союзники Європи і НАТО теж цього навряд чи допустять. Острів Зміїний та ж сама історія, тому що там до берегів Румунії набагато менше, ніж до берегів України. Тоді залишається, згадуємо перші залякування ядерною зброєю, коли розглядали варіант, що Росія може нанести ядерний удар по якомусь об'єкту в акваторії Світового океану. Ну, оце майже те, що ми проговорили з вами в першому питанні, що вони можуть провести навчання або просто в акваторію моря, але в звичайному спорядженні. От. А в ядерному я взагалі не думаю, ну, знову ж таки, давайте ще раз проговоримо це, що в світі на сьогоднішній день діє мораторій, заборона на проведення ядерних вибухів, будь-яких ядерних вибухів. Я не думаю, що сьогодні Путін готовий один проти всього світу. Це рішення було прийнято на рівні Організації Об'єднаних Націй. Я не думаю, що він готовий так сміливо сьогодні здійснити ядерний вибух в акваторії Тихого океану. А що скажуть країни, які омиває Тихий океан?
А куди піде радіоактивна хмара? А хто дозволив проводити такі навчання чи такі вибухи, коли діє всесвітній мораторій? Він один поставить проти себе, стане один проти всього світу. Я не думаю, що він такий сміливий. Для чого це робиться з боку Росії? Я думаю, що головний стратегічний задум – це налякати колективний Захід, ну от принаймні під керівництвом Сполучених Штатів. Все ж таки він Сполучені Штати бачить як світову державу, яка сьогодні, до речі, є головуючою в колективному Заході стосовно антипутінської коаліції. І я думаю, що це направлено саме на них. Примусити їх здригнутися і сісти за стіл перемовин. Путіну вкрай необхідно сьогодні припинення вогню. Він розуміє, що армія, яку він намагається зібрати, вона розсипається, боєздатність продемонструвати вона не може, навіть при такому шаленій перевазі і там майже 400 тисяч у нього на території України війська, і він не може досягнути суттєвих успіхів навіть в плані виконання власних політичних амбіцій. Я маю на увазі захоплення Донецької і Луганської області в їх адміністративних кордонах. А далі економіка не витягує, і йому потрібна перемовини для того, щоб була підстава на припинення вогню. Йому потрібна оперативна пауза в цій війні. Тому він це і робить. Оце основна мета, щоб змусити Захід сісти за стіл перемовин. Не з Києвом, Москва-Київ, ні. Він нас не бачить і не хоче розмовляти. А Москва-Вашингтон, це його повністю влаштує. Але Захід це чітко розуміє на сьогоднішній день. І я думаю, що навряд чи вони, бачите, як всі говорять, що припинення вогню, до речі, Захід змінив кардинальну позицію, да? І на сьогоднішній день всі, навіть там Німеччина висловлює, що припинення вогню – це не є мир, гарантія миру. Треба вивести війська. Всі наполягають на виведенні військ. Даже Китай, який на Мюнхенській конференції анонсував свій мирний план, який вони хочуть оголосити, до речі, 24 лютого. Я думаю, що це саме така заява китайської сторони фактично може повністю нівелювати всі агресивні дії Путіна, які він планує на 24 лютого. Тому що навряд чи Путін ризикне так, ну, зганьбити чи споплюжити от, ті сподівання, які Китай покладає на свій мирний план. У нас тут, допустимо, буде масований ракетний удар, да, там Путін нам такий подарунок нам готує в лапках, да? А Китай, і, до речі, в Китаї день наступає набагато раніше, ніж в Москві, в Пекіні, маю на увазі, чи ніж в Москві. І Пекін зранку оголосить свій мирний план, а тут Росія вдарить масованим ракетним ударом, при тому, що Росія майже на колінах благає Китай про допомогу в цій війні, починаючи від сухих пайків, продовольства, там, амуніції для бійців там, і решти, і зброї вони намагаються просити. От. І я не думаю, що Росія буде так категорично, ну, вставляти палки в коліса Китаю, на які вона так сильно сподівається. Так що у нас вже є маленький запобіжник на 24 лютого стосовно мирного плану. А китайський мирний план, судячи з заяви їхнього представника в Мюнхені, базується на повазі кордонів держав. Я думаю, що от ця гра ядерними мускулами, знаєте, це, як кажуть, обіцяти це не означає, що одружитися. І тому, навіть якщо підводний човен отримав розпорядження вийти в район пусків ракет, це не факт, що він здійснить ці пуски. Так, він може там сплити, може там продемонструвати, щоб його засікли західні засоби розвідки, його присутність там, може там відкрити люки шахт своїх, щоб це теж побачили на Заході. От. Але, ну, не факт, що ракета вийде з шахти і полетить там, і буде здійснено пуск. Тому я думаю, що оце ігра м'язами на фактично, ну, знову ж таки, на примушення, на спробу примусити Захід до перемовного процесу, що в мене є ще ядерна зброя. Що стосується, ну, чого чекати, я думаю, що на фронті ситуація буде загострюватися, він буде намагатися наступати і кидати все далі і більше і більше війська в наступ. Можливо, ракетні удари, може, не такі масовані, як були раніше. До речі, он сьогодні, ну, от останній удар продемонстрував, я думаю, так, це всі можливості Росії. Да, вони більше вже переходять на старі ракети типу Х-22, які, до речі, дуже токсичні в плані і дуже капризні в плані їх обслуговування, підготовки до пусків. Їх треба заправити, а це ракетне паливо, воно високотоксичне і їх не можна тримати заправленими довго. Їх треба або зливати назад, це ще складніше, от, або треба робити бойові пуски, відстрілювати ці ракети. От. Так що я думаю, що ракетний удар цілком можливий.
Ну, як для нас. І, можливо, намагання от з проведенням оцих ядерних випробувань, можливо, підняття в повітря стратегічної авіації і її патрулювання вздовж кордонів Росії або в нейтральному небі вздовж кордонів НАТО, як вони це постійно раніше робили. Ну, от два таких запобіжника я вже назвав. Це мирний план Китаю. Я не думаю, що Путін піде проти свого, як він рахує, він же ж рахує, що Китай його партнери, хоч якісь там погані чи хороші, але вони поки що залишаються в діалозі і співпраці з Російською Федерацією по деяких питаннях. От. А з Заходом тут чітке протистояння, хто кого налякає. Хто перший злякається в цих лякалках, які намагається влаштувати Путін. Щодо позиції Китаю, то стосовно передачі зброї, так, дійсно, Ентоні Блінкен зробив таку заяву, що Китай сьогодні співпрацює з Росією і передає військово-технічне майно не летального характеру, але він підходить до тої черти чи межі, коли він може перейти до передачі летального озброєння Росії. Ну, я думаю, що тут, знов ж таки, це політика Китаю. Треба розуміти, що таке Китай. У Китаю дуже складні стосунки зі Сполученими Штатами Америки. Но я хочу нагадати, що 35% внутрішнього валового продукту Китаю – це американський ринок. І третина, більше третини. І так, зганьбити стосунки зі Сполученими Штатами, ну, для Китаю це буде самогубство, просто економічне самогубство. Я не думаю. Я думаю, що це може бути торги між Китаєм і Сполученими Штатами стосовно врегулювання всіх питань. Ну, а і що треба зауважити, нагадати, що там же справа йде суто в політичній площині. Ніхто ж не претендує на територію Китаю, ніхто ж не міняє кордони Китаю. Навіть Сполучені Штати визнають, що Тайвань, допустимо, це територія Китаю. Єдине, що вони просять Китай, це одна країна, дві системи. Якусь автономію, політичну автономію Тайваню від Китаю. Але ніхто не посягає на територіальну цілісність. Тому і Китай свій мирний план анонсує, що кордони країни треба поважати. Він не може сказати, що нехай Росія забере там хоч частину, чи Україна нехай поступиться хоча б частиною території, тоді встане питання, що Китай повинен поступитися, допустимо, територію Тайваню. Так що отут у нас є чіткі запобіжники, і я думаю, що це суто торги, це, ну, будемо так сказати, ми спостерігаємо з вами побудову відносин між Китаєм і Сполученими Штатами.
Справа в тому, що допуску до цих сховищ немає, і це перше. Друге, ми знаємо, що оновлення ядерних боєзарядів Російська Федерація на сьогоднішній день майже не проводила. І тому стан цих ядерних боєзарядів деякі аналітики, причому навіть опираючись на дані в джерелах, пов'язаних з розвідкою, на Заході іноді лунають такі вислови, що зброя може бути не в бойовому стані. І це викликає занепокоєння. То ця зброя може нести загрозу не в плані її бойового застосування, а в плані її технічного стану, наскільки вона безпечно зберігається і наскільки вона зберігається в відповідності до технічних умов на сьогоднішній день. Особливо та зброя, яка побудована на основі ружейного плутонію. От, він має дуже малий період полурозпаду, і там десь 10-15 років треба його міняти. Ну, таких заяв, що Росія там модернізує чи оновлює ядерні боєзаряди, ніколи за останні 30 років ніколи не лунало. Якщо ми кажемо про безпеку і безпечність її зберігання чи застосування ядерної зброї Російською Федерацією, то в першу чергу може виникнути халепа для Російської Федерації, тому що простори дуже великі, і навіть звичайний витік радіоактивних речовин це в першу чергу відобразиться на самій Російській Федерації. Радіоактивна хмара може не дійти до кордонів Росії, а опасти в виді опадів, випасти у виді опадів на території самої Російської Федерації. Якщо витік буде великий чи вітра будуть сильні, то так, це буде нести небезпеку світу. І, до речі, розташування місць зберігання в Росії 12 на сьогоднішній день, відповідно до договору, якщо Росія його не порушувала, таких даних на Заході поки що немає. Росія розташована таким чином, що це може бути Азія, Центральна Азія, Східна Азія, Центральна Азія, Близький Схід і Європа. Це фактично більша частина світу на сьогоднішній день може бути підтверджена радіоактивному забрудненню, якщо щось станеться в Росії з ядерною зброєю, що щось піде виникне нештатна ситуація або щось піде не так під час зняття зі зберігання, транспортування, завантаження на засоби пуску або під час самого пуску. Так що для світу, я думаю, що Сполучені Штати, от, до речі, як Сполучені Штати сказали про Китай, що ми Сполучені Штати роблять все, щоб не сталося того, що Китай там почне передавати Летальну зброю Російській Федерації. Я думаю, те ж саме і не тільки Сполучені, тут весь цивілізований світ зацікавлений, щоб ніхто не чіпав цю ядерну зброю і взагалі припинили оцей шантаж з боку Російської Федерації. Росія намагається цим вирішити власні питання, але, на мій погляд, вони ще більше усугубляють ситуацію в плані відношення цивілізованого світу стосовно Російської Федерації. Всі розуміють, що ця країна не керована, не договороспроможна на сьогоднішній день і дуже небезпечна для будь-якої країни, для світу в цілому.